У приватному секторі провулку Івана Франка мисливці за кольоровим металом знову вийшли на полювання. Нещодавно вночі вони навідалися до господарів шести будинків, зірвали замки з сараїв та літніх кухонь, витягли там скло з рам і покрали металевий посуд та інструмент.
Побачила, що все нараспашку, замків немає, нічого немає, все по тому порозкидіване, поперекидіване, поперевертаване, все. Отаке було.
У мене повністю всі двері, шибки витягнуті, все було відкрито, все навстіж, калітки, все, чердаки, все на світі. От, вони взяли в нас метал, багато дуже всього взяли, кастрюлі. Ну, в общем, там був розгром, повніший розгром.
Непрохані гості до деяких мешканців вулиці занадилися ходити по декілька разів. Люди скаржаться, від курей перейшли до деталей для мотоцикла. Найбільш не пощастило Івану Франчуку. Його нічні крадії відвідали вже всьоме за літо. Забрали те, що збирав роками.
Каструлі, алюмінієві і з нержавки, от, відра. Відро було таке велике і маленьке. От, кравчучку забрали, забрали лопати. І на чердаку відкрили дверку і забрали, там були заготовки на огради, дві огради і два хреста було.
Дідусь зітхає, у лиходіїв руки до паркану та хвіртки не дійшли, бо не з кольорового металу. Побували злодії і у сусідів з інших вулиць.
Вулиця Куйбишева, Івана Франка, Міліцейська, ось на... І останній раз, я можу тільки сказати, тому що да, переулок Івана Франка, останній раз майже зловив сусід, майже їх зловив, ну зараз його немає, він, мабуть, на роботі, то він чув навіть кличку цього хлопчика, тому що це були малолітні, Макарон.
Майже всі потерпілі – літні люди. Вночі вони спати не можуть, чекають на прихід крадіїв. Здогадуються, що це неповнолітні. Ображені старенькі шукають захисту у правоохоронців.
В даний час Бердичівським РВ проводиться перевірка по даному факту щодо встановлення осіб, які скоїли дані крадіжки, і також по вилученню цих виробів, як металевих, так і різного посуду. За останній час Бердичівським РВ було порушено 24 кримінальних справи, які вже направлені до суду. Особи, які скоїли дані злочини, притягнуті до кримінальної відповідальності. Також ці особи на даний час перевіряються до скоєння даного злочину.
Наразі мешканці провулку Франка встановлюють залізні ґрати на вікнах сараїв. Хвилюються, щоб і їх не покрали.